І так, давайте поговоримо про фізичний розвиток. Багато хто з батьків не задумується над тим, наскільки важливий фізичний розвиток та фізична підготовка для навчання у школі. Бо, наприклад, коли дитина сидить за партою, вона має фіксувати своє тіло у статичному положенні тридцять-сорок хвилин. Так, звісно, є фізкульт-хвилинки, звісно, досвідчені педагоги дають можливість дитині трошки змінити позу, вона не сидить всі сорок хвилин нерухомо, але більшість часу в школі дитині потрібно себе утримувати. І якщо м'язи не сформовані, вони будуть вимагати дитину рухатися або крутитися, чим буде відволікати вчительку, сусідів, ну і сам теж буде відволікатися. Або ж дитина може не крутитися, затиснути м'язи, і таким чином перекоси осанки вже чекатимуть в початкових класах. Так само дуже сильно розвиток кисті та пальчиків і м'язів дрібної моторики впливатимуть на успішність навчання у школі. Адже саме ці пальчики будуть тримати ручку, олівець. І якщо дитина не може це робити швидко, якщо м'язи перенапружуються, якщо м'язи не треновані і ви не займалися розвитком дрібної моторики, то дитина не буде любити писати, вона буде втомлюватись, вона буде відставати від однолітків, не буде встигати що записувати щось за вчителькою, і, відповідно, мотивація до навчання в дитини буде падати. Вона не буде любити писати, вона не буде любити вчитися. Чи дійсно вам це треба, чи ні? Звісно, ми, як батьки, хочемо для своїх дітей найкращого, тому пропоную продіагностувати фізичний розвиток вашої дитини і зрозуміти, наскільки дитина готова витримувати шкільне навантаження. Пропоную вам пройти діагностику, де ми продіагностуємо кілька напрямків розвитку, і ви побачите, наскільки вони відповідають дійсно тому, що дитині доведеться робити у школі, і чи дійсно вона зможе успішно адаптуватися до шкільного навчання.